Всім привіт! Сьогодні трошечки про такі моменти, коли в довгострокових стосунках нам не вдається повертати іскру, як кажуть, да? Або ми теплішаємо, або ми відчуваємо холод. І пакость усього, ну, це паскудство того, що коли ми, особисто чоловіки, це відчуваємо, то там вже так нормальна пропасть. І цю пропасть треба якось з цим щось робити. І так буває, що нам не безразлічна, да, ця людина. Ну, ми хочемо з нею бути, але що робити, коли близькість пішла? І один із моментів, чому важливо пропрацьовувати, починати працювати над собою, а ну, не перепригувати на кроки і працювати там. Це, ну, знаєте, я таке чув. У мене все нормально, це з нею проблема. Ну, зазвичай іноді попадаєшся на таких консультантів, і вони таке кажуть. Ну, мені сугубо жаль людей, які попали на таких консультантів, де в сім'ї кажуть, що проблема в комусь. Та, може, хтось більший невротичний, то більше создає проблем, але для цього є причина, є сенс, який він. Зазвичай, якщо хтось більше всього создає проблем, він щось хоче сказати цим. Навчитися читати. Ми настільки перестали читати інші мови, ми самі себе не розуміємо. Ну, представте, я себе не вмію познавати і розуміти, як я можу познати іншу людину, якщо ще й вона жінка. От я, да? У жінок своя система цінностей, своя система розуміння, свої якісь процеси. То важливо навчитися розуміти себе. Чому? Тому що в нас дуже багато з дитинства закладено базових моделей реагування, базових моделей вибору, базових моделей планування, бачення, що таке стосунки. І якщо ми в цьому не розберемося, ми будемо продовжувати чийсь сценарій, який в нас заклали. А тепер увага, якщо сценарій ваших батьків був, ну, на ваш погляд, вже дорослою людиною, не такий вже і щасливий, питання, звідкіля ви бажаєте, що ви побудуєте інші? Ви побудуєте в такому чином, ну, якщо так розсматривати, тільки в двох варіантах. Або точно такий же, інші люди, інші обставини, інший час, але в основному вони будуть схожі. Або контрпротилежні. Тобто ви будете залежні від тих стосунків зі знаком мінус. Тобто, якщо вони сварилися за там їжу, ви не будете сваритися за їжу, але ви будете сваритися за щось інше, за що не сварилися ваші батьки. Ну, тобто, така буде лотерея.
Що я хотів цим сказати? Дуже гарні приклади є, ну, це досвід, і коли ми показуємо людей, ну, досвід наших клієнтів або свої, то, ну, знаєте, зараз є такий захист, кажуть, а, то це у них, або то у них. Ну, да, це дійсно, це в цьому є правда. Але, знаєте, є правда в тому, що якщо цього багато, то може це якась вже тенденція, і може запитати собі, а чи не в тренді я такої негативної тенденції, чи добра це тенденція для стосунків? Якщо стосунки довгострокові вмирають, то давайте так подумаємо. Ну, це не про апокаліпсис, але діти моїх дітей чому будуть навчати? Бути кроликами, трахатись і народжувати, і все. Ну, ви би хотіли в такому світі жити? Гарний приклад такого бачення, де дорослі люди внутрішні залишилися дітьми, не пропрацювавши себе, є гарний фільм «Історія про нас», і ви можете це побачити. А чого я хотів би вам? Я вас закликаю, ну, хочете покращити стосунки, почніть займатися собою, станьте більш впевненою людиною, більш спокійною внутрішньо, пропрацюйте свої непропрацьований травматичний досвід, або хоча б познайомтесь, що він є, і прийміть, що він впливає. Можна і не пропрацьовувати, але він впливає, і враховуйте цей вплив. Чи можна це самому? Я самому зробити? Я кажу, завжди все можна. Але чи є у вас на це час і ресурси, стільки часу проработати? А якщо ж ви бажаєте це швидше, з меншими помилками, звертайтесь до нашого агентства або окремо, ну, до мене, я працюю якраз з такими запитами. Все, до побачення, більше інформації буде потім.